Та не тримайте мене, що я, що я
Зараз ще ви будете калянка.
Я раз тобі питаю.
Що?
Посвідчення водія маєте себе?
Маю.
Придивіть, будь ласка. Я пугатись не буду.
Для чого?
Ви що? Ви що?
Ну, запитання.
Ви учасник дорожнього руху, ви водій, ви маєте пред'явити на вимогу працівника поліції посвідчення водія.
Він стоїть. Він комусь мішає? Він правила дорожнього руху порушає?
Пред'явіть посвідчення водія.
Для чого?
Блядь, ти вже їх згубив, те посвідчення водія, і ключі вже, блядь, згубив, вже от вже брав свої ключі.
Посвідчення водія. Посвідчення водія.
Не знімай, наш.
Вони, вони тебе стормозять, а зараз вони, вони стоять, блядь, понімаєш, курять і ржуть.
Ви спочатку дивіться, кого за кермо пускати, а не тут кричите.
Я нарешті згадав, я вас бачу.
Ай, короче,
Я до
Треба було думати, кого за
все,
вас вже
кермо пускати.
їбала я, блядь, вас слухати, ви заїбали вообще мене по житті.
по поводу пішохід. А,
Харять вони мене, понімаєш, вони вони раз тормознули, я їбашу, ай, все.
зараз під'їде через пару хвилин. Таксі.
Ну.